Спочатку я дізнаюся, які улюблені шоколадні цукерки українців.
Вечерники, наверное.
Каракум називається. Ліщина також. Птичье молоко.
Птичье молоко нравится очень.
Утім, улюблені цукерки українців вигадали польські кондитери 80 років тому. Сьогодні немає жодної шоколадної фабрики в Україні, яка б не виготовляла пташине молоко. Подивимося, як це робиться у Вінниці. Маленьке підприємство спеціалізується саме на суфлейних тортах, які у нас і називають пташиним молоком. І тут їх роблять виключно з натуральних інгредієнтів.
Мы используем только натуральное сырье. Если это шоколад, так это хороший шоколад, натуральный, который на основе какао тертого, какао-масла. Мы один раз попробовали, но некачественно, не получилось.
Рецептів приготування пташиного молока нині більше як півсотні. Проте на вінницькій фабриці мають власний і ним дуже пишаються. Адже смакує любителям солоденького він вже чверть століття.
Я пользуюсь такой справочник, технологический справочник, <laughs> он еще такого толстый, желтого цвета, который еще был издан в Советском Союзе. Ничего мы не меняли, ничего мы не добавляли.
Саме виробництво нагадує кухню тільки гігантських розмірів, а необхідну кількість інгредієнтів відміряють тут відрами та кілограмами. А тепер увага, рецепт! У збиті білки додають вершкове масло, згущене молоко та цукор з агаром. 10 хвилин у міксері і все готове. До рецепту входять ванілін та лимонна кислота. Змішують все у велетенському 50-кілограмовому чані. А за 10 хвилин розливають у спеціальні дерев'яні форми, які перед тим змазують шоколадом, щоб сировина не прилипала. Одного такого чану вистачає майже на 5 тисяч ніжних цукерок. А це вже готове пташине молоко має постояти ще 12 годин і можна вже нарізати на цукерки. Цільний пласт майбутнього десерту розкладають на конвеєрі, який нарізає його на маленькі цукерки вагою до 10 грамів. А ця ділянка виробництва — моя давня мрія. Тут пташине молоко. Все біле і поки що без шоколаду. Далі на конвеєрі цукерки доїжджають до фонтану зі справжньої шоколадної глазурі, яка тане при температурі 33 градуси.
Очень много <laughs> зависит от качества сырья. Если вы возьмете в рот, если это шоколад, так оно у вас сразу расплавится, и вам будет очень приятно во рту.
Щоб шоколад застигнув, цукерки 15 хвилин рухаються вздовж цього 10-метрового холодильника. Займає увесь процес виготовлення таких цукерок аж добу. А проживуть вони при правильному зберіганні не більше 30 днів.